Шість типів аналізу магазину, без яких неможливо ефективно керувати ціновою політикою. Перше. Аналіз асортименту та продажів. Оптимізація товарної пропозиції, виявлення ходових товарів для коригування цін. Друге. Аналіз та сегментування покупців. Встановлення цін, що відповідають потребам та платежоспроможності різних груп клієнтів. Третє. Аналіз конкурентів. Визначення конкурентноспроможних цін для отримання та залучення покупців. Четверте. Аналіз структури та динаміки ринку. Прогнозування змін попиту та адаптація цінової політики до ринкових умов. П'яте. Фінансовий аналіз. Оцінка прибутковості та рентабельності різних цінових стратегій. Шосте. Планування, встановлення стратегічних цілей та коригування цін для досягнення фінансових показників. Я Юлія Пелих, експерт у рітейлі. Допомагаю вивести магазини на максимальний результат. Я запрошую вас на свій тренінг «Ефективне управління магазином», який допоможе вам підвищити продажі. Напишіть нам в Дірект, і ми надішлемо вам детальну інформацію про тренінг.